Тепер ні.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Це вже третя частина одного дня, одного влогу. За неділю ми добиралися до місця призначення, до локації, де ми будемо відпочивати цілий тиждень. І зараз третя частина – це вже нарешті я вам покажу будиночок, в якому ми ось опинилися, як він виглядав. Це буде міні-огляд, скоріше про емоції, про перші враження, коли ми відчинили двері, діти побачили, де ми будемо мешкати. І потім з вами прогуляємося вже обов'язково до океану, як і обіцяла. Отже, до перегляду. 39-й, ось той синенько, лазуровий.
Дивіться, це траншеї, але трохи засипали.
Оце він. Хтось залишив велосипеди біля наших місць, а не
Якщо тут.
Це він? Він такий маленький.
А ти що думаєш? Шаду?
Це ж відпочинкові будиночки. Ой, як гарно. Такі вулички, типу, зроблені старовинні, як вілич.
Це віледж.
Так.
Ви готові?
Давай.
Почали.
Та ти нічого ще не побачив.
Сходи. Перші емоції.
Ми подивимося.
Так, обов'язково буде окремо огляд, звичайно, як завжди. Окреме відео, поки що у нас перший огляд. А, в нас тераса прямо на басейн. Дуже зручно. Круто. Недалеко ходити в басейн, м'яко кажучи. Йдемо. Три спальні має бути наверху. Так, це, мабуть, постіль. Ага. Лінди, серветце, полотенця. Все чітко. Посудомийка навіть є. Супер. Так, я як завжди.
А де ж накрасі футбольні майданчик?
Так, холодильник вмикнутий. Не знаю, шукайте, бо у вас стільки часу буде досліджувати. Посуд, будь ласка. Так.
А де ми?
Не бачу поки що кастрюлі сковорідок, але десь мають же бути вони.
А.
Ось так. Тарілки.
Це типу. А, ні, це подивіться.
А ось сковорідки. Дві кастрюльки, все є. А вінчика немає.
Як я й казала, але й ми і не взяли.
Ти кажеш вино, про вино?
Ні. Тісто колотить. А ось кавоварка Мулінекс. Ну, ми не взяли. А, тут є фільтр.
Ну, такий багаторазовий.
Такий. Підійде і такий. Ну, бо ми все класно?
Що вас влаштовує?
Тостери два. <laughs> Два тостера. Так, все є. Сушка, краса. А це що таке? Якась коробка. Ага, набір.
Пап'є. А, для туалету.
Пап'є. Туалетний папір. Так, я не бачу, занадто дрібненько написано. Мило. Ось, посуд навіть мити.
Я не розумію, немає футбольного майданчика.
<laughs> Спонжик. Чистенький, новенький, клас.
Туристичний набір.
Так, це що таке? Dishwasher таблетки для посудомийки. Прикинь, я такого не бачила.
Є.
Молодці. Молодці. Ще ну, а це для кухні. Це все для кухні. І сміттєвий пакетик навіть.
Один.
Клас.
Одного маловато.
Ну, це ж одноразово рахується. Ну, то я так розумію, я це все <laughs> можу собі забрати. <laughs> Полотенечко. Дощечка. Так, все є. Добре, дивіться, я пішла наверх, подивлюсь. Що з інтернетом? Хоч трошечки він тут ловить. Зовсім слабий.
Ні, можна.
Взагалі мобільний зв'язок слабий.
Став, щоб зменшив.
Так, що тут? Душ, туалет є? Там, мабуть, ні?
М? Що?
Туалет є там?
Туалет є. Так.
Чи душ? А кімнати, мабуть, зовсім малесенькі.
О, тут є навіть кімната Гаррі Поттера.
Так, а де світло? Щось світло не вмикається в цій кімнаті. А де воно має вмикатись? Немає світильника на стелі.
Може вимкнути на автомат?
На стелі нема світильника. Тільки цей.
Залізь сюди, щоб
Та ні, воно ті має вмикати.
Добре. Але ж темно просто, я ж знімаю.
Де золотай?
Ні, світло не.
Так, маленька кімната. Ось так. Двоповерхове ліжко. Ви тут з Гришею? Так, це в нас що?
Що?
Шафа. Ще одна спальня.
З телевізором. І балконом.
<laughs> І балкончиком.
О, так тут можна за дітьми слідкувати звідси.
Так, <laughs> ну за Лією не можна.
Я тут був.
Хоча в поясі, я думаю, заборонено.
Вон там вдалі Василя.
Мамо, якщо це моя кімната тут.
Ага.
Та, звичайно.
Так.
Угу.
Ось туалет. Звичайний, людський. І ванна. О, yes! Тут є ванна! Супер! Нарешті збудеться моя мрія. Я буду купатись в ванні щодня. Не купатися, а лежати, насолоджуватись. Головне, у нас тепла вода є. Має бути бойлер. Так, сушарка. Правильно, треба ще буде з'ясувати, де пральні машинки тут. Скоріше за все платні, але ж все одно нам доведеться прати. Так, дуже дивно, що це таке, але воно і не відчиняється. Але і відчинити його нереально. Нехай. Так, ми йдемо на пошуки океану. Шукаємо пляж. Треба вийти з території
І одразу направо.
і попрямувати туди. 17:13 у нас.
Лішка, не йди посеред дороги. Тут машина.
Лін, ну тобі поки що все подобається.
Угу.
Будинок непоганий.
Бо тут як вафелі.
А?
Тут як у вафелі.
Вафлі?
Угу. Наверху.
Не знаю, це якісь мультяшні герої? Вельфів?
Ні.
Яких вафелів?
Наверху це не начебто такі палки, вони забані не начебто вафелі.
А як? Ну добре, оце в тебе imagination.
Це будинки, це вафелі.
А, це підйом, і там одразу вниз, і там пляж.
Ні.
Справа океан.
Океан туди.
А.
Туди?
Угу.
А хтось взяв дошку для туди.
Ми не купатимемось сьогодні.
Так ми не купатимемо сьогодні.
Ага. Щоб побачити.
Так, дивіться, місце для пішоходів правіше, лівіше будуть велосипеди їхати. Ага.
Я хочу, щоб бути ближче.
Ручку давай.
Я побачив парк дорога тоді на кардах. На маленьких.
А ось тут парковка велосипедна. Під деревами просто.
Так може там дядьки так можна відламати. Наприклад, ось там, то може ось відламати. Це велосипеди. Вау! Так, ні, тут не треба.
Дивлячись, яким розміром, такий вид.
Я ось бачиш пустеля.
Ні,
Тут питання. М'яч він може. М'яч він може стрибати вгору.
Так, 15 хвилин так дорога займає. А ось і Осіян. Океан. Вода 23 градуси. Це туалети облаштовані. Ага, прапорці є, є рятувальники. Так, люди купаються там. Тут самостійно заходять.
Вода тепла, гарна. Менше 40 хвилин. Ну, десь 40 хвилин ми були відсутні. Вся нам ця прогулянка зайняла час. Не знайшли ми ніяких ресторанів, піцерій, так, лисичко? Нам треба якось це питання вирішити. Я, до речі, зовсім не подумала і про те, що неділя. Ну, це я ще більш-менш пам'ятала. А ось про те, що завтра свято, вихідний день, що магазини не працюватимуть.
Сюди піти.
А нам хіба сюди?
Ні.
Ні, вон туди.
Ні. Зовсім ні.
Ми ж заїжджали сюди.
Там гори, там одразу гори.
Так, але в нас є продукти на вечір, насправді. Може, не так вишукано, незвично, як хотілося б для першої вечері, але все одно є що приготувати. Зараз рибу в паніровці, макарони, яйця буде з чого поїсти, а потім з'ясуємо. Тут є ресторан, він там біля ресепшена, тобто рецепції. Теж треба туди йти, вже сил нема. <laughs> Треба нормально підзарядитися, поїсти, а тоді можна прогулятися. Зразу не спитали, тому що там, мабуть, є можливість замовити вечерю хоча б або обід. Треба просто дізнатися. І завтра це для нас буде помічним, якщо ми не знайдемо магазини працюючі. Що ти закинув м'яча? Нарешті це відео добігло кінця, точніше, цей день, але ні, я могла б так сказати. Та ми пішли пізно ввечері ще прогулятися, в нас були певні цілі, нам треба було дещо дізнатися, і ми пішли шукати рецепцію, точніше, ми напрямок знали, і знали, що це поодаль від нас. Тож ще прогулялися, фільмували, я фільмувала, розповідала, що відбувалось навколо. Мені здається, теж буде не дуже довге, але цікаве вечірнє відео.
А ще те, що не потрапить у влог, це те, що як тільки ми зайшли додому, я готувала з тих продуктів, які ми з собою привезли, вечерю, бо вже були голодні, втомлені, треба було щось з цим робити. А Іван поїхав шукати таке супермаркет і спойлер, або не спойлер, тому що я про це окремо не говорила, він знайшов дивовижно в неділю ввечері він знайшов великий супермаркет, який працює. Про це будемо розповідати далі, будемо користуватись, більше того, вже зробили ще закупи, зробили огляд, все це будемо показувати, але на сьогодні, точніше для цього відео все. Є надія ще вечірнє завантажити, але ви знаєте вже, мабуть, про те, що в нас проблеми з інтернетом. І, знову ж таки, я кажу проблеми, але все ще думаю, що це якесь благословіння, тому що, виявляється, є просто шалена звичка постійно гортати стрічку новин, постійно переглядати нові коментарі. Це непогано, але це забирає мою увагу, мій час, виявляється. Не так, щоб стало в мене більше часу на інші справи, але поки що, в мене є надія, мені здається, так голосно навколо, але в мене є надія, що я все ж таки відпочину, тому що в мене ось цей час з інтернетом, <laughs> мої стосунки з інтернетом будуть вимкнуті на певний час, і я сконцентрую увагу на чомусь іншому. Принаймні, думаю про це, поки що не дуже вдається, бо ось сьогодні теж вирішували питання, як це все можна облаштувати. Тож трошки помоталося, але мені здається, це природньо, коли відпустка тільки починається, організаційних моментів багато, потім має бути таке плато, спокійний час. На це сподіваюся. На сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Ось так там все відбувається. Далі більше. До нових зустрічей. Дякую, що слідкуєте. Бувайте!